Вітаю усіх, хто прагне долучитися до дивовижного світу мистецтва, який усе впевненіше стає реалією сьогодення. Наш авторський колектив презентує підручник з інтегрованого курсу «Мистецтво» для другого класу закладів загальної середньої освіти. Мета вивчення предмета мистецтво в початковій школі полягає в розвитку творчого потенціалу та естетичного смаку дітей. Через ігрові та практичні творчі завдання вони опановують основи образотворчого, музичного мистецтва, розвивають уяву та навички роботи з різними художніми матеріалами. На уроках мистецтва діти знайомляться зі світом краси, що сприятиме їхньому емоційному та інтелектуальному розвитку. Також метою уроків є виховання поваги до вітчизняної творчої спадщини, розкриття індивідуальних талантів та формування художніх уподобань. Усе це є запорукою гармонічного розвитку маленької особистості. Отже, визначимо основні засади предмету мистецтва, які мають бути реалізовані в підручнику. Розвиток творчої уяви та мислення. Це заохочування учнів до творчої уяви та логічного мислення через відкриття світу образотворчого мистецтва. Стимулювання емоційної складової особистості – це розвиток уміння висловлювати свої емоції та почуття через мову образів власної художньої творчості. Формування художньо-естетичного смаку полягає у забезпеченні розвитку художньо-естетичного смаку, виховуючи в учнів здатність розрізняти, оцінювати художні твори. Виховання поваги до власної та світової художньої спадщини сприяє усвідомленню цінностей художньої спадщини, розвиваючи в учнів повагу до власної та світової художньої культури. У центрі освітнього процесу стоїть розкриття творчого потенціалу кожного учня. Отже, підручник спрямований на стимулювання творчого мислення дітей та виявлення індивідуального підходу до мистецтва. У підручнику авторським колективом реалізована така система роботи, щоб діти самі захотіли і змогли сформувати предметні компетенції. Важливим аспектом є формування художньо-естетичної культури учнівства. Діти опановують основи образотворчого і музичного мистецтв, навчаються бачити і цінувати красу, розвиваючи власний естетичний смак. Підручник «Мистецтво» спрямований на стимулювання емоційного інтелекту, створюючи умови для вираження емоцій через сприйняття та створення художніх образів.
Одним із ключових завдань підручника є формування навичок критичного мислення. Учні та учениці розвивають здатність аналізувати художні твори, що сприятиме розумінню та усвідомленню ними розмаїття світу мистецтва. Не менш важливими є закріплення дітьми ключових компетенцій в мистецтві, зокрема, художня творча компетентність. Вона передбачає здатність дитини виражати власні емоції та думки через мистецькі виразні засоби, розвиток її художньої обдарованості. Комунікативна компетентність передбачає уміння висловлювати свої враження від мистецьких творів, сприймати і розуміти емоційний зміст твору або образу. Соціокультурна компетентність – це ознайомлення з традиціями та культурою власного народу через мистецькі твори, а також розуміння інших культур. Особистісна компетентність передбачає розвиток самовираження та виявлення власної творчості, формування позитивного ставлення до мистецтва. Академічна компетентність – це оволодіння дитиною на початковому рівні основних понять і технік як образотворчого, так і музичного мистецтва. Підручник складається із 34 модулів, які розподілені на два семестри. Умовно, всі модулі підручника можна об'єднати за кількома темами, що так чи інакше представлені в житті дитини, зрозумілі їй і входять у сферу її інтересів. Це такі теми, як «У кожної пори року своя краса», «Народне джерело натхнення», «Зустрічаємо свята», «Захопливі подорожі» і «Яскравий світ дитинства». Кожен модуль передбачає проведення двох уроків, як з музичного, так і з образотворчого мистецтва. Навчальний матеріал об'єднаний спільною назвою. Послідовність опрацювання того чи іншого твору мистецтва може бути визначена педагогом на власний розсуд. Добираючи ілюстративний матеріал і твори для опрацювання, авторський колектив орієнтувався на мистецьку спадщину України, надбання світової художньої культури, а також на твори сучасного мистецтва для дітей. Форми роботи для зручності позначені в підручнику відповідними тематичними піктограмами. Цей методичний апарат сприяє послідовному засвоєнню навчального матеріалу. Освітня діяльність учителя побудована за такими основними принципами: свобода вибору в реалізації навчально-творчої діяльності, залучення цифрових ресурсів до навчального процесу, позитивне спілкування, заохочення до самовираження, розвиток самостійності та співпраці з педагогом.
Забезпечити краще та цікавіше подання навчального матеріалу допомагає електронна підтримка до кожної теми модуля, яка розташована на освітній платформі EASY. Структура електронного додатку відповідає змісту підручника і має два розділи – перший семестр та другий. Завдання, подані у підручнику, доповнені інтерактивними тестами та вправами на електронному ресурсі. Інтерактивний контент з образотворчого мистецтва включає слайд-шоу творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтв, архітектури, інтерактивні зображення із поясненнями, тестові завдання з основ художнього аналізу творів мистецтва, інструкції та поетапні приклади виконання творчих завдань. Інтерактивний контент з музичного мистецтва включає аудіозаписи фрагментів музичних творів для слухання, тестові завдання художнього аналізу музичних творів, творчі завдання музикування та розвитку музичних здібностей, фонограми пісенних творів для виконання «Слухай, виконай», музичні вправи та поспівки, тексти пісенних творів для виконання. Завдання, розташовані в електронному інтерактивному додатку, дозволяють дитині самостійно опрацювати навчальний матеріал підручника, здійснювати самоперевірку та набувати нових знань навіть тоді, коли підтримка педагога з об'єктивних причин обмежена. Окрім того, тестові й мистецькі завдання, вправи доповнюють текст підручника, перетворюючи навчання на захопливий творчий процес. Узагальнення вивченого модуля з предмету мистецтва у другому класі не передбачає оцінювання. Для цього можуть використовуватися альтернативні форми відзначення й оцінки навичок і здібностей учнів. Деякі можливі форми включають визначення рівня участі у творчих, класних або шкільних виставках, створення учнями портфоліо власних творів, влаштування мистецьких вікторин та концертів, участь у колективних а групових проєктах. Ці форми відзнаки сприяють підвищенню зацікавленості до предмету мистецтва серед учнівства, заохоченню дітей до творчості, бажанню підвищувати та вдосконалювати мистецькі навички, не використовуючи бальне оцінювання. Авторська концепція підручника мистецтва для другого класу ґрунтується на ідеї розвитку творчого потенціалу кожної дитини через вивчення різноманітних видів мистецтва, використання сучасних інтерактивних технологій. Підручник створено з урахуванням інтересів та вікових особливостей учнів, сприяючи формуванню естетичного смаку та розвитку творчого мислення, виховання гармонійної особистості. Наш авторський колектив сподівається на гідну оцінку пропонованого підручника і плідну співпрацю з викладачами предмету мистецтва. Дякую за увагу!